Вже минуло сім років, як я виложив відео на YouTube про свої саморобні полки, полочки і підставки. Відео було озвучено російською мовою, тепер аж тільки переклав. Добавлю ще щось нового і свіжого, так що приємного перегляду.
Эта история произошла много лет тому назад пьянящей весной.
Все почалося тоді, коли ми вселилися у новий будинок та нову квартиру. Вже після зробленого ремонту почала набридати знайома картина, коли купа взуття і щоразу доводиться її розгрібати, щоб знайти своє. Потрібно було щось робити. А купувати нову полку не поспішали, тому що грошей після ремонту залишився останній мішок, та й замовляти потрібно було точно по розміру. А в підвалі вже назбиралося багато кусків різної тирсоплити. Я подумав, що потрібно зробити щось тимчасове для взуття. Озброївшись електролобзиком та терпінням, я пішов у підвал майструвати. До цього часу з тирсоплитою і електролобзиком я не працював і навіть не знав, з чого почати. Але після двох днів шуму, пилу та матюків я з підвалу приніс ось такий виріб, який складався з п'яти кусків тирсоплити. Самі полиці зробив під кутом. Так зручніше ставити взуття, так воно краще просихає і провітрюється. Задню стінку оббив цупкою тканиною, щоб взуття не вимащувало шпалери на стіні. Стало набагато зручніше ставити та шукати своє взуття. Ще прикрутив гачки, щоб вішати різні дрібниці. Але, як то кажуть, ніщо так не довговічне, як тимчасове. І навіть коли купили комод з полицями для взуття, стара полка виявилася зручнішою та звичнішою і служить до цього часу. Одразу виникла інша проблема – куди складати шапки і інші головні убори. З'єднав дерев'яну полку з тирсоплитою і вийшла ось така полка-вішалка, на яку зручно вішати плечики з одягом, на гачки верхній одяг, а верхню полку закидувати шапками. І тут з'явилася інша незручність. Одяг почав закривати вимикач в туалет, а в темний час доби шукати вимикач під одягом ой як незручно. Ну, щоб сильно не морочитися, я приєднав інший вимикач вже з підсвіткою, а перший заклеїв скотчем від випадкового натискання. І знову стала потрібна полка для книг та підручників, так як діти пішли в школу. Тепер з підвалу я приніс ось таку полку, яка складалася з двох основних направляючих та чотирьох додаткових плит. На моделі із картону видно, як зроблена ця полка. Ще приладнав підсвітку із світодіодної стрічки, і вже стала непотрібна настільна лампа.
А від того, що одна частина стрічки світить в стелю, в кімнаті світло і без основного освітлення. І світло настільки, що можна навіть газету читати. Вийшло зручно та економно. Також дружина любить вазони. Це красиво і корисно. Але де їх ставити, якщо їх багато? І місце потрібно знайти таке, щоб вони бачили сонячне світло, не заважали і зручно було б поливати. Тепер з надр підвалу я приніс ось таку підставку під вазони. А оскільки у нас є два виходи на балкон і одним ми не користуємось, то ця підставка підійшла сюди ідеально. А ось так вона виглядає вже з вазонами. Якось привіз я із села прядку своєї бабусі. Люблю я старовинні речі, тим більше, якщо ця річ ручної роботи. Ми її почистили і покрили лаком. А щоб вона не просто стояла і місце займала, зробив поличку. І тепер це як підставка під вазони. І коли в сирому підвалі я пізнав страшну таємницю тирсоплити, я приніс ось таку настінну підставку, яка зроблена з різних кусків тирсоплити та меблевих труб. Хоча я і пізнав таємницю тирсоплити, але різати її і дихати тими порохами вже не хотілося. І подумав, а може вже є щось готове і відпиляне. І на ринку я знайшов ось такі дощечки для нарізання овочів. А якщо таку дощечку прикріпити до металевого кутника, вийшла цілком нормальна підставка, яка коштує дуже дешево.
Потім я спробував з'єднати ці дощечки з меблевими трубами. Вийшла ось така міні-поличка для потрібних і не дуже речей. Але як би там не було, а полички потрібно протирати від пилу. А оскільки я лінивий, витирати я не хотів. Та й діти теж пішли у батька. Пошукав я в інтернеті і виявилося, що є такі полички, які не потрібно протирати, так звані невидимі полички. Комод замовляли без м'якої обивки, оскільки не було відповідного матеріалу. Пізніше я сам оббив спинку, сидіння і ще трохи для прикраси. Виявилося, що це дуже просто і навіть цікаво. Потім я звернув свій погляд на м'який куток, обивка на якому вже схудла і протерлася. Заново все почистив, покрив лаком, перетягнув нову тканину, темно-вишневий оксамит виглядає дуже навіть пристойно. Дійшла черга до табуреток та стільця. З цього ж матеріалу зробив шторки на картину і ось такий бант на холодильник. І останній штрих – сама скатертина. Вийшов ось такий набір чи то комплект. Якось підійшла до мене дружина і сказала: Типу, зроби мені поличку на кухню для ганчірок і губок, щоб вони не заважали і просихали. І я сказав окей, і невдовзі забув про це.
Его окликнул ее приятный застенчивый голос.
На окрыленных ногах он последовал за своей возлюбленной. Глупенький, глупенький, несчастный Педро.
І тут мені на очі потрапила ось така вішалка з шафи купе. Прикрутив, і дружина залишилась задоволена.
И они страстно любили друг друга всю ночь напролет.
Ще на балконі під підвіконням натягнув мотузку, на якій зручно сушити спідню білизну та рушники після ванної. Також на своєму робочому місці прикрутив поличку для різних дрібниць, щоб були під рукою. Ще ось в туалеті зробив дерев'яну полочку, просто дерев'яна дощечка, зашліфував і пофарбував на біло. Вже навіть воно трошки витрилося з часом. А для чого поличка в туалеті? Ну хто ж зараз ходить в туалет без телефона? І ось де його поставити? Правильно. Так, положили, руки помили, витерли об рушник, взяли сухими руками телефон. А то я один раз зайшов в туалет без телефона, то перерахував всю плитку в туалеті. Ну, дзеркало я повісив ще раніше, а ось оце лайфхакіще, це супер. Кварцова бактерицидна лампа озонова. Я вже розказував, показував. Супер, суперський лайфхак. Коштує дешево, а результат офігенний. Мої користуються вже навіть без мене, привикли, знають, коли треба включати. Дві-три хвилини, запаху ніякого нема і стерилізується все, що є у туалеті. За ось ці полички я також розказував, показував. Це зробив лише одним інструментом – реноватором. Відрізав, зарізав, все зашліфував, закруглив оці краї. Ну, видно, що закруглено. Це все лише одним інструментом. Дуже зручно. Тут в мене майстерня і тут все таке, що в першу чергу потрібне. До речі, ця підставка з дощечок для нарізання овочів і цих мебельних труб до цих пір служить. Щось там трохи міняється, що на ній стоїть. Але в основному так працює. Воно якісь магніти там стоять, тут ну, і бінокуляри висять, там резинки, ну якось так. І ось м'який куток, той, що я оббивав цим оксамитом, бархатом, вже поміняв на більш свіжий. Ще ось одна зручна штука, це таке, як туалетний папір на кухні. Ну, здавалося, туалетний папір і на кухні. Але ми ним користуємося більше і частіше, ніж оцими паперовими рушничками. Настільки зручно витерти, наприклад, ніж, ложку, ну, різали ми щось там жирне, мокре, солодке, то щоб не рвати оцей рушничок, кусочок відірвали цього паперу і витерли, і інколи ніж навіть не потрібно мити.
Дешево, просто, доступно, ну чому не користуватися? Ну, на цьому у мене поки що все. Так, і не прошу ставити мені лайк, бо я не папуга і не попрошайка, як всі тут з глузду з'їхали. Поставте мені лайки, поставте мені лайк. Так і хочеться сказати. Або давайте всі поставимо пальці вгору. Ну прям так і хочеться підняти ці пальці вгору.
Синдромом Дауніто хромосом.
Небольшими умственными отклонениями.
Ось це лайка, а це її чоловік лайк. Якщо її лайкнути, у неї будуть маленькі лайки. Ось їй і потрібен лайк. Тож будьте здорові і не будьте.